Дрони Ес Бе У, ГУР та Сил спеціальних операцій стерли з лиця землі склад Міноборони Російської Федерації у місті Торопці. Парламент ухвалив збільшення бюджету на п'ятсот мільярдів гривень на військові потреби. Все це найгарячіші теми ранку, і про них, і про інше, про те, як відбувається е, реалізація плану перемоги у Сполучених Штатах Америки Зеленського, говоритимемо з радником керівника Офісу Президента Михайло Подоляк на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Прошу вас прокоментувати вибуховий ранок в Росії, дрони Ес Бе У, ГУР та Сил спеціальних операцій. І йдеться про склади, де зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», «Точка У», «Каби». Наскільки це е, значима подія?
Я можу прокоментувати тільки одним словом: мало. Мало, дуже ефективно, дуже ефектно, але мало. І в цьому є проблема сьогодні, тому що якраз таки знищення цієї інфраструктури, в тому числі складської, перш за все, ну тобто якраз таки, про що ми сьогодні говоримо, це оптимально буде впливати на перебіг подій по лінії фронту і буде суттєво впливати на соціальні настрої в Російській Федерації. Тобто вони будуть розуміти, що війна поступово суттєво збільшує свою присутність, ще раз, війна збільшує свою присутність на території Російської Федерації. І тоді ми будемо бачити іншу Росію, нарешті будемо бачити справжню Росію, вони будуть в істериці, вони будуть тиснути на своїх, на свою еліту, ну, я зараз з сарказмом говорю слово еліта і так далі. Але для того, щоб це збільшити, масштабувати, якраз таки потрібні зняття оцих неформальних заборон, це перше. І друге, суттєве нарощування кількості інструментів, тому що одна справа – це дрони, а інша справа – це якраз таки на відстані сто, двісті, триста кілометрів від лінії фронту, ну чи від, давайте так, державного кордону з України, України з Російською Федерацією, знищувати це ракетами балістичними відповідної дальності. І якщо це буде працювати от в такому вигляді, як ми з вами бачили цієї ночі чи трошки раніше, це буде ще раз мати суттєві і соціальні впливи, і суттєві впливи на перебіг подій по лінії фронту.
Ну, у вас є припущення, що взагалі сталося, якщо є суперзахищений, суперзахищене сховище? У вісімнадцятому році звітували, що це просто там, ну, найвищий рівень захисту. І, і якісь дрони, лише дрони, навіть недалекобійна зброя, все це знищує.
В мене є припущення, що все, що Російська Федерація продавала як картинку монструозності своєї, не відповідає дійсності. Це про те, що ми говоримо з нашими партнерами. Перестаньте боятись Російської Федерації. Це все фікція. Можна воювати на території Росії. Ми це бачимо вже і не тільки в Курській області, а бачимо і відповідні дії там в Брянській області, чи там в Ростовській області, чи в Саратовській і так далі. І можна суттєво нарощувати удари по інфраструктурі, знищуючи всю мілітарну компоненту Російської Федерації. Вони вже сьогодні змушені скажімо так, звертатись до Північної Кореї, отримати там снаряди, тому що ключовий снаряд сьогодні – це північно-корейський, ще раз не забуваємо, це більше ніж там сім-вісім мільйонів снарядів. Росія отримала від Північної Кореї, ну, розвідка, безумовно, ГУР може дати більш чітку статистику, і вони вже отримують ракети певної дальності від Ірану, і, безумовно, все це можна знищувати, не даючи можливості використовувати по лінії фронту. І взагалі Росія достатньо ефективно все це будувала, і ми бачимо чотириста, наскільки я пам'ятаю, вже більше ніж п'ятсот кримінальних справ щодо корупції в системі оборонних закупівель, я маю на увазі Російської Федерації, це все, що стосується команди такого суб'єкта, як Шойгу. Багато генералів сьогодні заарештовані, і таким чином ще раз підходимо до розуміння того, що в цій війні знищення російської інфраструктури війни, в тому числі в глибині території, воно буде мати величезні впливи на подальші події. Ну, тобто цю війну можна дійсно справедливо фіналізувати. Треба завершити оцей, скажімо так, обговорення, дискусії щодо того, що Російська Федерація – це країна, яку не можна перемогти, тому що в неї там величезна купа ресурсів і так далі. Ні, не так. І оцей удар по Торопцю, ну, тобто мається на увазі Тверська область, да, він чітко показує, що можна все знищувати незалежно від того, що говорить російська пропаганда.
Ну, так чи інакше, дискусія триває. На Заході днями Зеленський заявив, що план перемоги майже готовий на дев'яносто відсотків, а вчора в Держдепі вже нібито навіть ознайомилися з ним і погодилися з ним. Часові рамки лише не повідомляють. А, власне, що вам е, відомо про реакцію Сполучених Штатів Америки е, на цей план?
Я б не хотів би казати про реакцію, яку ми будемо бачити в медіа. Мені хотілося б цю реакцію побачити, і президент про це говорить, в вигляді конкретних мілітарних інвестицій в Україну. Мілітарних, я маю на увазі конкретні види зброї, які потрібні на цьому етапі війни, це конкретні юридичні е, дозволи. Ну, тому що, дивіться, якщо ви будете використовувати ракети, наприклад, ті ж «Сторми», там є комплектуючі Сполучених Штатів, там має бути спільна, е, ну, скажімо так, погодження на використання цих ракет, незалежно від того, де вони будуть використовуватись. Мається на увазі на території Російської Федерації. Тобто, хотілося б, дивіться, план перемоги, ну, давайте дочекаємось, пару днів залишилось, коли президент його презентує спочатку, безумовно, нашим ключовим партнерам, тобто представникам адміністрації пана Байдена, самому президенту Сполучених Штатів. А після цього вже зможемо говорити про деталі, поки що тільки загальні такі риси намалюємо. Це перше, це військовий пакет, він чітко структурований у відповідності з розумінням цього етапу війни і відповідності з аналізом того, що відбувається в Курській області, що відбувається взагалі з точки зору використання наших ракет, підкреслюю, наших ракет, які виготовляє Україна, і тих же дронів, знову ж таки, чітко зрозуміло, що це можна нарощувати, і це буде мати, ну, дуже великі впливи на перебіг подій у війні. Другий компонент – це політичний примус Росії, це усвідомлення того, що Україна має відповідне право суб'єктне займати ту чи іншу нішу у глобальному політичному процесі, що Україна має право бути там членом будь-якого альянсу, і що не треба звертати увагу на там вимоги якихось третіх країн, ви можете бути членом якогось альянсу чи не можете бути і так далі. Третє – це економічні, скажімо так, стимули для примусу Російської Федерації до адекватного сприйняття реальності, я навіть так скажу, не те, що там переговори якісь там чи фінал війни, а до адекватного сприйняття реальності. Що таке економічні стимули? Це з одного боку інвестиції, нарощування суттєвих інвестицій у військове виробництво на території України, знову ж таки по лицензуванню, ну тобто, щоб отримати дозволи певні на виготовлення тієї чи іншої зброї. З іншого боку, це аудит тих санкцій, які працюють проти Росії. Росія має все ж таки залишити глобальні ринки остаточно. Ну і четверте – це дипломатичний тиск, але це вже окрема тема, тому що тут треба і достатньо складно працювати з країнами нейтрального поясу. Для мене дивна їх поведінка, вони не усвідомлюють, що Російська Федерація руйнує міжнародне право, в рамках якого вони якраз таки можуть домінувати, можуть там формувати якісь інші альянси, наприклад, БРІКС там чи ще якісь альянси і так далі. Було бажано все ж таки усвідомити, що в середньостроковій перспективі злам міжнародних систем відносин, міжнародної системи права, ну це буде суттєво впливати і на перспективи цих країн.
Чи я правильно розумію, що йдеться не стільки про план, скільки про пропозицію, прохання, і Сполучені Штати Америки можуть відмовити, і, власне, за цими пунктами е, ну, може бути бездіяльність ключових союзників, і тоді, і тоді що?
А, ну, дивіться, на рахунок відмовити, і ви абсолютно праві, і далі що? Тобто ми заморожуємо конфлікт, який не закінчився, і Російська Федерація починає формувати оцей альянс, терористичний альянс, відповідно, маніфестно. Він сьогодні вже так сформований маніфестно і починає, і, чи вірніше продовжує провокувати глобальний політичний простір, там, терактами і так далі. Ну, тобто і далі, що це ж питання вже не тільки в Україні, ми ж дивимося, що робить Російська Федерація. Вона пробує а, інвестувати величезні кошти якраз таки в нестабільність в, то, в тих же європейських країнах, в нестабільність, ну, і мається на увазі і втручання в передвиборчі перегони, і медійні кампанії, і пропагандистські кампанії, і культурні продукти, які мають там спотворити враження про те, що таке сучасний світ і що таке сучасні цінності і так далі. Ну, тобто не підтримка України, і ви абсолютно праві, і далі що?
І тобто ми тоді говоримо про те, що не існує правил, не існує міжнародного права, а існує право сильного. І тоді немає ніякого глобального лідерства у тих країн, які ці правила прописали, перш за все Сполучені Штати. І тоді, знову ж таки, питання, і далі що? Ви тоді будете готові інвестувати набагато більше коштів в свої безпеки, як такі, і будете змушені приймати безпосередню участь в тих чи інших конфліктах, в тому числі в країнах, ну, інших регіонів, там Латинська Америка, Африка, Близький Схід і так далі. Тому що Російська Федерація зможе існувати тільки в стані експансії, і до неї доєднається велика кількість країн, які будуть знову ж таки, ну, отримати задоволення від того, що вони руйнують глобальні відносини, як такі. Ну, тобто, для мене тут очевидно, дивіться, це не те, що пропозиція з боку України, це якраз таки абсолютно чітка, проаудитоване розуміння, що таке війна сучасна, що, за що воює Російська Федерація, і які потрібні інструменти, в якій кількості, скільки це варто, для того, щоб можна було цю війну правильно фіналізувати. І це не питання пропозиції, це питання абсолютної логіки процесу. Ну, тобто, або-або, або ми сьогодні інвестуємо в Україну, ну, я маю на увазі інвестиції, це не тільки про фінанси, це і про мілітарні компоненти, про політичні компоненти і так далі. І, і ми закінчуємо е, сьогодні цю війну справедливо. Для чого? Для того, щоб міжнародне право продовжувало працювати. Потім ми вносимо корективи в саме міжнародне право з урахуванням того, що, наприклад, міжнародні інституції, на кшталт там Червоного Хресту чи там моніторингових місій ООН не працюють і так далі. Або ми знову ж таки приходимо до світу, де немає а, ніякого права, а є тільки право сили. І так далі. Ну, треба країнам вирішувати. І знову ж таки, на прикладі тої ж Курської операції, чи на прикладі от сьогоднішніх ударів по складських ресурсах Російської Федерації в Тверській області, в Орловській області і так далі, ми говоримо, що ця війна може бути, по-перше, масштабована на території Росії, по-друге, що треба закінчити от говорити про якісь там червоні лінії, про Третю світову, про, про ще щось, що Росія традиційно використовує в своїх пропагандистських роликах і так далі. Треба перестати слухати того ж Путіна, який говорить, ви знаєте, зараз ми будемо мати, якщо ви дозволите бити е, по території Росії західною зброєю, ми будемо вважати, що це конфлікт НАТО і Росії і так далі. А раніше він не це казав. Це перше. Друге, а вхід в Курську область він не це казав. Ну, тобто, треба позбавити себе е, низки міфів і прийняти е, принципове рішення. Вартість війни сьогодні з Росією одна. Вартість війни з Росією на різних майданчиках, в різних форматах завтра – це зовсім інші цифри. Треба вирішити для себе. І, безумовно, Україна тут буде е, оперувати логікою, тим більше ця логіка побудована на конкретиці, яку ми з вами бачимо сьогодні на полі бою. І не тільки в Курській області, але й на Донецькому напрямку, і не тільки на Донецькому напрямку, а й на інших напрямках е, в рамках оборонної війни, в рамках контрнаступальної війни.
А існують якісь умовні кей пі ай, як має пройти зустріч Зеленського із лідерами, кандидатами у Сполучених Штатах, аби от повернутися в Київ і сказати: Україна має успіх. Все вийшло.
Я не зовсім впевнений, що можна кей пі ай в таких складних, скажімо, переговорних позиціях прописувати відразу, але мені здається, ми з вами абсолютно свідомі, що кей пі ай – це кількість дозволів, кількість зброї і швидкість постачання. Ну, тобто, як тільки ми бачимо, що пришвидшили постачання, як тільки ми бачимо, що більше атакамсів, ну, умовно атакамсів, я маю на увазі там джейдами, можуть бути Storm Shadow, набагато більше, як тільки ми бачимо, що вони активно починають, скажімо, працювати на території Російської Федерації, тоді можемо сказати, що все йде так, як потрібно, і це буде дійсно фіналізовано справедливо в цій війні.
Західні ЗМІ вкотре починають писати, це ніби нова хвиля, що е, західні країни схиляють Україну до перемовин. Чи дійсно градус тиску змінюється? Можливо, якісь конкретні окремі країни, а не Сполучені Штати, можливо, якісь окремі еліти, а не Білий дім. Е, що ви спостерігаєте?
Ні, я, чесно кажучи, ну, розумію, що періодично такі хвилі будуть, тому що ці ж люди, вони всі шахматисти, я так називаю, з іронією, да, тому що вони всі сидять за великою шахівницею Бжезінського, і вони всі там про стримування, знаєте, знаходяться в десяти тисячах кілометрів від війни, не усвідомлюють емоційно, що це таке, що таке Російська Федерація, і вони там різні конфігурації придумають, такі конспірологічні, хто, що і як, що втомились від війни, що такі ресурси витрачати і так далі. Ні, немає ніякого тиску, давайте об'єктивно. Чому? Тому що суб'єктність надто висока України. Інформаційна суб'єктність, логістична суб'єктність і, безумовно, військова суб'єктність. Тобто війна, яка йде два з половиною роки, і Російська Федерація, ну, не демонструє все те, чого боялись, ну, тобто, що вона там швидко буде захоплювати цілі країни, навпаки, вона, ну, абсолютно точно там вже не захопить Україну, ми з вами це абсолютно розуміємо і так далі. І це не дозволяє там елітам, представникам різним, навіть попри те, що вони десь чогось бояться, продовжують боятись, тиснути на Україну. Ну, це буде просто виглядати дивно. Дивіться, ви вмієте чинити спротив, ви ефективно воюєте. Ми розуміємо, що ви воюєте ефективно навіть при обмежених ресурсах, не співставних з тими ресурсами, які, які використовує Російська Федерація, і все рівно ви робите це ефективно. А давайте ми вас все рівно змус-, змусимо, по, по суті, програти. То чому? Чому програти? Тому що будь-яка заморозка конфлікту, ви ж розумієте, це точно законсервує систему, політичну систему в Російській Федерації, а Росія не вирішила те завдання, яке хотіла вирішити, а яке домінування, глобальне домінування. Глобальне домінування Росії, можливо, не через технологічні там якісь можливості, не через там якість життя, а виключно через погрози як такі. Ну, тобто домінування через страх. І дивіться, обнулення репутаційної Росії відбулося за протягом цих двох з половиною років. І що Російська Федерація скаже? А, ну добре, ми все рівно домінуємо. Тобто ми не досягли ніяких цілей в Україні, ми не знищили українську державність як таку, навпаки, ми пришвидшили рух України до європейських спільнот і так далі. Більше того, мілітаризацію України пришвидшили, апгрейд армії з радянського типу в натівський тип.
І ми на цьому зупинимось. Ну це ж зрозуміло, що так не буде. І тому будь-яка заморозка буде означати, що Росія буде пришвидшувати ескалацію, от дійсно ескалацію. Тобто вона буде робити апгрейд армії, буде шукати ресурсні можливості, буде активно інвестувати в пропаганду, буде впливати на суспільство там європейських і північноамериканських країн, скажімо так, щоб вони не займали проукраїнську позицію. І ми з вами будемо мати наступний етап війни, більш масштабний, набагато більш агресивніший. Чому? Тому що емоційно, дивіться, якщо до початку повномасштабного вторгнення були певні табу, ну давайте ж відверто, тобто Росія навіть в першому етапі маскувала свою присутність на Донбасі, пам'ятаємо, і в Криму перший час маскувала, і все ж таки а, всіляко говорила, що вони не мають відношення до тих чи інших злочинів військових, ну і маскували ці злочини, то сьогодні вони це роблять навпаки маніфестно. Ну тобто вони маніфестно б'ють по енергетичній інфраструктурі, тобто це геноцидний компонент, вони маніфестно формують там цілу мережу тортурних на окупованих територіях, вони маніфестно знищують все, що стосується українських населених пунктів, і після цього вони за це не відповідають юридично, не несуть покарання. І чому це має їх стримати, не робити це в більшому масштабі завтра? Це очевидні речі. Тому примусити Україну після двох з половиною років війни стати на коліна, по суті, це стати на коліна, ну це якби дивно було. І я не думаю, що хтось сьогодні знайдеться в європейських чи американських елітах, хто буде про це говорити відверто і прямо. Інша сторона. А, так я завжди задаю просте питання. А хто вам сказав, що Росія погодиться на, на цей план?
Пан Зеленський, дивіться, не напрямую, але розмови про що? Про те, що ми хочемо запросити Росію на другий саміт миру. А як це тоді зрозуміти? Хіба росіяни погодяться?
Завтра От, от, от тут якраз треба розставити правильно крапки над «і». Дивіться, Україна не є ж ініціатором війни. Ну, тобто ми ж не агресор, ми ведемо оборонну війну.
Так.
І, безумовно, коли хтось говорить, там з'являється, давайте припинимо, припинимо війну, це ж Україна зацікавлена в тому, щоб воювати. Ну, ви знаєте, да, такі ще точки зору є і так далі. Україна говорить, ні-ні-ні, в нас є чіткі формула миру, ми розуміємо, як треба закінчити. Ми готові в будь-який момент сісти за стіл переговорів, але при певних умовах. Ну, тобто Росія залишає територію України, очевидно. А далі вже обговорюємо всі інші позиції. Але при цьому ми розуміємо, що Росія на це не піде. І як тоді змусити Росію якраз таки сісти за стіл переговорів для того, щоб дипломатично вийти на якісь там результати? Для цього треба Росію примусити. Оцей план перемоги, про який ми трошки вище говорили, це і є примус, який складається з декількох компонентів. Військово, давайте конкретно говорити, от Курська операція показала, що є можливості суттєво переносити війну на територію Росії, масштабувати її там, зносити величезну купу військових об'єктів, ну, військової інфраструктури Росії на її території, суттєво впливати на соціальні настрої в Росії, на настрої еліти, оточення Путіна і таким чином примушувати сідати за стіл переговорів, тому що паралельно з економічним примусом, да, це буде суттєво а, підвищувати ціну війни, ну, тобто руйнівну силу війни для Російської Федерації. І тоді так, будь ласка, приїздіть, ну, будь ласка, слово до Росії не...
Не треба використовувати, тут абсолютно буду згоден і так далі. Тоді, будь ласка, <laughs> сідайте за стіл переговорів. Чому? Тому що ви будете далі все більше і більше втрачати. І будемо говорити про те, як ви будете компенсувати все, що ви зробили в цій війні. Оце, безумовно, безумовно, це а, тільки через примус Росії до переговорного столу. Примус, ще раз підкреслюю, не запрошення як таке, не типа ми готові на якісь поступки піти, ні, а тільки усвідомлення Росією, що вона буде втрачати набагато більше сьогодні, завтра, післязавтра. Але для цього, і тут я переходжу знову до плану, до плану перемоги президента Зеленського, треба чітко усвідомити, які ресурси в нас є – військові, економічні, політичні, дипломатичні і так далі.
Але чи назбиралася та критична маса втрат Росії, аби примусити відвідати другий саміт миру, який, наскільки я розумію, в цьому році має відбутися? Чи не зарано ми розраховуємо на присутність Росії через примус?
Це паралельні, паралельні процеси. Дивіться, це ж питання паралельності процесів. Якщо ви будете нарощувати, суттєво нарощувати е, військовий тиск, да, на певних напрямках, це одна історія. Якщо цей тиск не буде нарощуватись, ну тобто його не буде великого, це інша ситуація. Але виходимо з того, що в нас вже сформоване розуміння, конструкт того, як ця війна має закінчитись, на відміну від інших країн. До речі, президент же правильно сказав про там бразильські формули, китайські формули. Дивіться, ну так не працює це. Ну, тобто ви берете і кажете, давайте негайно припинимо вогонь, заморозимо конфлікт на умовах Росії. Ну це не посередницька місія, це не нейтральна позиція, це не формула миру, це формула капітуляції. Ну чому ви її пропонуєте після двох з половиною років? І тому, щоб не було цих спекуляцій, президент говорить, дивіться, в нас є чітка конструкція, яка говорить і про переговорний стіл, і про саміт миру як такий, і про позиції України. І в той же час ми, розуміючи, що таке сучасна Росія, ми розуміємо, що тут можна використовувати тільки інструменти примусу, які, ну ми вже з вами про це говорили. І це просто все має паралельно працювати, як єдина конструкція. Це не означає, що щось одне працює, інше не працює. Ні, це паралельні процеси. І, безумовно, це ж не конкретно, що давайте завтра Росія сяде за стіл переговорів. Якщо будуть створені певні умови, а ще раз, подивіться, масштабовані удари, отакі, як ми з вами починали сьогодні в Тверській області, якщо таких ударів будуть десятки щодня, ну чи там щоночі, давайте так говорити, і так далі. Якщо вони будуть відчувати цю війну набагато більш масштабніше, а ми бачимо вже зовсім інші соціальні настрої, ми бачимо зміну риторики на федеральних каналах. Вони усвідомлюють, що це не трьохденна війна, де вони будуть собі хіхікати і казати, ну ми зараз їх там всіх повбиваємо і захопимо щось. Ні, от тоді це буде працювати. Кількість втрат. Ну, ви ж бачите, що Російська Федерація взагалі поки що не реагує, на жаль, для громадян, я зараз знову ж сарказмом говорю, на жаль, для громадян Російської Федерації не реагує на кількість санітарних втрат в цій війні. Ну, тобто десь біля мільйона вони мають там загиблих, поранених, інвалідізованих і так далі, але не реагують, вони не тиснуть соціально на все це. Немає комітету солдатських матерів, як пам'ятаєте, було після першої чи особливо після другої чеченської війни. На жаль, всього цього поки що в Російській Федерації немає. Але коли це буде масштабовано, знову ж таки, коли ти дивись, знаходишся на, в тій чи іншій області, там Орловська область, Ленінградська область, Московська область, і ти маєш спускатись до бомбосховища, і в тебе постійно працює сирена, і в тебе постійно йдуть ті чи інші вибухи масштабні, то це зовсім інша соціальна відносина до війни. Ну, тобто вони будуть це відчувати на собі. Оце єдине, що працює. Я постійно говорю, коли говорю про Російську Федерацію, є два стимули для Росії зрозумілі. Перше – це страх, і друге – це сила. Все інше – раціональні доводи, проговорення в рамках міжнародного права – це не працює.
Дякую за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку під відео і підписатися, якщо ви тут вперше.